Привіт! От насправді суть цього відео для мене максимально не конектиться з тим, як я звикла записувати озвучку, тому що персонажі, яких я створюю, це буквально якісь такі наркомани. При цьому озвучка, яку я звикла робити, вона така спокійна, типу, знаєте, ня-мілашка. В цьому відео я створю персонажів з пісень групи Сметана Band. Це пісні Воха і Льоха і Говнохард. Перша пісня, ну, вона українською і російською є, друга лише російською. Взагалі, я думаю, що якщо ви зайшли на це відео, то, ну, скоріш за все, ви мали б знати цю групу. Але якщо раптом ні, то я залишу посилання в описі. Обов'язково переходьте, слухайте. Взагалі, я дуже люблю їх пісні. Здається, цю групу вперше почула, коли мені було років 13. І якось вони мене зачепили. <laughs> Ні, звісно, я знаю чому. Тому що я дивилась BL Animatic під пісню Воха і Льоха, і я не про це, який від Матії, бачила якийсь інший. А потім я також почула пісню «Женился на мужике», а я якби була яойщицею, і якось воно у мене так склалось, я подумала, що це дві таких гарних пісні від однієї групи, і почала слухати їх більше. Зараз вже сам яой мене не цікавить, але ця група у мене, на щастя, більше з ним і не асоціюється. Я створюю персонажів такими, якими я їх уявляю. Я не керувалась кліпом, робила все по таким власним відчуттям, як це у мене в голові, як ці персонажі виглядають саме для мене. Якщо говорити про персонажів, яких я створюю, почати я вирішила з Льохи. І взагалі через те, що в пісні він, скажімо, пішов другим, мені цей персонаж уявляється таким доволі сумним, депресивним. Ну, просто якось, скоріш за все, це з ним трапилось все ж таки не від гарного життя. Тому якось він мені уявляється доволі драматичним персонажем. Взагалі мені подобається те, як він вийшов. Я не впевнена, що я повністю зловила стиль, я про це скажу трошки пізніше. Але при цьому цей персонаж виглядає в цілому так, яким він був у мене в голові.
Мені насправді дуже подобається, які риси обличчя у нього вийшли. От якось я на нього дивлюсь, і я навіть здатна повірити, що така людина могла б існувати в реальному житті. Хоча взагалі в Сімсі у мене таке буває доволі рідко. Взагалі я не люблю створювати чоловічих персонажів. Зазвичай я дуже старанно створюю жіночих. Я їх можу робити милими, робити привабливими, робити якоїсь <laughs> цілком звичайної зовнішності. Тобто жінок я зазвичай створюю доволі різноманітних, при цьому чоловіки у мене, ну я не знаю, я просто тикаю на ось цей от кубик, і що мені випадає, того персонажа я і беру. Ну, тобто я їх навіть не одягаю, я максимум можу обрати зачіску, а одяг я беру зі стилізованих образів або з костюмів у повний зріст. Але цей персонаж, його створенням я справді була захоплена. Мені справді було дуже цікаво і принесло мені <laughs> невимовне задоволення, на відміну, до речі, від наступного персонажу. Взагалі, пісня вийшла в 2017 році, і спочатку мені хотілося зробити щось якраз в такому ж стилі. Я думала одягнути персонажів якісь худі, толстовки, не знаю, нацепити на них якийсь трешер і джинси. І, звісно, під все це якісь там конверси, щось таке. <laughs> Взагалі я з 2017-го теж не дуже пам'ятаю стиль. Але при цьому там співається про покоління нульових, і персонажів мені захотілося теж створити трошечки більш ранніми, ніж 2017 рік. Я думаю, мені уявляється щось більше кінця 90-х або початку 2000-х. Взагалі я не дуже розуміюсь на цьому стилі в цілому, тому я могла орієнтуватись лише на ті фото, які я бачила в інтернеті. Але я постаралась дійсно почитати про це, подивитись достатню кількість фото. Я не впевнена, наскільки я змогла проникнутись насправді цим вайбом, але я дійсно дуже старалась це зробити. Ну, але по суті, у мене перший персонаж вдягнений просто в спортивний костюм, другий персонаж у мене вдягнений в таку спортивну зіпку, олімпійку, а знизу у нього джинси. Я насправді на фото бачила доволі часто таке поєднання, тому мені здалося, що, скоріш за все, це було щось таке поширене. І я не знала, які мені джинси брати, тому що у мене якась була асоціація більш з темними джинсами.
Але на фото, які я бачила, там якраз джинси в більшості були світлі, саме такі світло-блакитні, тому я брала приблизно такий варіант, старалася брати щось максимально приближене. І коли я казала, що першого персонажа я створювала із задоволенням, а другий для мене став дійсно дуже такою серйозною проблемою. Я не знала, що мені його одягнути, я не могла підібрати дуже довго джинси. Окрім цього, я не могла обрати йому зачіску, але найгірше це були його риси обличчя, тому що цей персонаж виглядав для мене якимось настільки несправжнім, таким якимось ненатуральним, тому я переправляла його риси обличчя декілька разів. Здається, на відео лишилось 3 або 2, але я це робила більше разів, але там не під запис. В основному, я б сказала, що нічого сильно не змінювалось. Я міняла лише якісь деталі. При цьому мені все одно здається, що кінцева версія виглядає трошечки краще, ніж перший варіант обличчя, який я створила. Тому що перший якийсь був доволі непропорційний. Я не скажу, що персонаж виглядав погано, але він виглядав більш як персонажі, які створені Максіс, або просто випадково згенеровані сімом. А все ж таки мені хотілося хоча б трошечки якось віддалено наблизити його риси до реальних. Ну, насправді, для мене, мабуть, вся реальність вимірюється просто розміром очей, тому що в Сімсі вони якісь доволі великі у персонажів, а в реальності, ну, все ж таки люди мають очі трошечки поменше, і це те, що я виправила в кінці, і те, через що мені стало дійсно приємніше споглядати цього персонажа. І взагалі цих персонажів я хочу заселити в своє місто. Я поки не знаю, яке саме, у мене їх два. Одне – це те, в якому я граю свою династію, а друге місто, яке я просто зараз будую, я його заселяю своїми сімами, при тому, що поки я в ньому не граю. Мені, скоріш, просто приємно дивитись, що от я щось створюю. Я думаю, його почну також забудовувати своїми будиночками, але поки я цього робити не почала. І, власне, через те, що персонажі будуть ходити по місту, я намагалась їм обрати також всі інші костюми, окрім повсякденного.
Але я особливо з цим не заморочувалась. Тобто я не намагалась зробити прям повністю попадання в цей стиль, який я собі уявляю. Я обирала речі буквально там з першого, з другого варіанту, який мені подобався. Я дуже довго не дивилась. Мені просто хотілося, щоб персонажі не ходили навішані повністю якимись прикрасами, сережками, цими ластами злощасними. Але при цьому, ну, щоб не витрачати на це забагато часу, тому навіть на відео я це прискорила значно сильніше. Третій персонаж, якого я створювала, це дядя Валера. І насправді цього персонажа саме створювала я першим, хоча в відео він останній. І насправді мені було ще важче зрозуміти цього персонажа. І взагалі, коли я послухала пісню вперше, у мене був один образ в голові, але після декількох прослуховувань він повністю змінився. Це вже став просто абсолютно інший для мене персонаж. І другий образ його, який я, власне, створила, він для мене значно приємніший в тому сенсі, що цей персонаж для мене став виглядати глибшим, ніж мені хотілося його створити спочатку. Я не могла визначитись взагалі, якого віку мені робити цього персонажа. Спочатку я хотіла його зробити похилого віку, але я подивилася, як виглядають ці персонажі в Сімсі. І я подумала, що більше я його уявляю от саме таким дійсно дядею, років на 50, можливо. Тому я взяла просто шаблон дорослого обличчя, але додала додатково туди трошечки зморшок. І в цілому, я думаю, це найближче до того, як я уявляю персонажа. Я йому теж не могла довго обрати, яку зачіску взяти, тому що з однією він виглядав як наче таким компромісом між моєю першою думкою і другою, моїми уявленнями цього персонажа. Але при цьому там була така просто якась така стрижечка, повністю гладенька, і мені здавалося, що з нею персонаж стає більш суворим, але все ж таки, я думаю, під пісню більш підходить, як наче той варіант, який я обрала. Він так виглядає якось старшим, а в пісні неодноразово повторюється те, що, ну, як наче персонаж вже, ну, пожив життя дійсно, він Взагалі він мені теж сприймається дуже драматичним. Сьогодні мені якось сильно хочеться всіх жаліти, якщо чесно. Але насправді це персонаж, який мав доволі насичене життя в минулому. Можливо, він займався якоюсь незаконною діяльністю, але попри те його, скоріш за все, дійсно поважали. Але щось трапилось, і він це просто втратив. І через золотий годинник я вирішила передати спогади персонажа про ті часи. Можливо, він його досі носить для того, щоб мати таку згадку для себе. Мені взагалі здалося, що цьому персонажу також підійшов би золотий ланцюжок, але при цьому, на жаль, з тим одягом, який я обрала, з тим верхом, не можна додавати ланцюжки. Взагалі дуже шкода. Мені здається, що якось все ж таки розробники могли це трошки реалізувати краще. Ну, тобто, дуже багато є одягу під горло, на якому не працюють прикраси. Але при цьому вони могли просто відображатись поверх або щось таке. Дуже шкода, що це працює саме так. І в кінці я обов'язково покажу те, як вийшло у мене всі три персонажі. Обов'язково пишіть в коментарях свою думку про те, чи уявляли ви персонажів так чи інакше, що б ви змінили. Ставте лайк або дизлайк, якщо <laughs> все настільки погано. У будь-якому разі я буду вдячна будь-якій віддачі. Дякую вам за перегляд, бувайте!